І всім привіт! З вами знову я, demondroid25k, і сьогодні зі мною Андрюха.
Всім здорово, чуваки.
І сьогодні це вже друге відео по рубриці "Снайпери в чікен ган". Що ж, не буду тягнути, і ми починаємо. Так, граємо до 10 кілів.
Окей.
Так, дробовик вблизі більше наносить.
Так.
Я прям ззаді тебе заспавнився.
Ти уже. Офигеть, ти що?
Щас.
Так, уже 2 кіла за мною. Опа, кого это там вижу? Так. Ого, без прицелу.
Нормально, нормально.
Опа. Ах ти ж. Перший кіл за тобою.
А ну, в тебе вже 3 кіла.
Да, у мене вже три.
Кстати, машини теж юзати можна.
А, але ті, що ти вже розставив, да?
Да.
Хорошо. Просто я думав свою воєнну ниву поставити, но правила є правила.
Там в ангарі, в ангарі є дещо.
Угу. Понял тебе, братиш. Опа. А, його забагало в мене грузовик.
Ні, я про другий ангар.
А, ну просто на заметочку тобі, щоб ти знав, що.
Да. Ну, якщо що, якщо машина застрягла, то її не можна двигати.
Окей. Я тебе бачу. Я понял про що. О, БТРам що, звук змінили?
Ну, я не знаю, я цього не понимаю.
Там раніше був стандартний звук.
А, точно, вроде бы ж був звук вистріла, як у обичного оружия, а зараз новий.
Ах ты ж. Да. Давай чисто на снайперках. Давай, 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 на.
5-1, вроде.
Ну, десь так, 5-1. Опа. 6-1.
Угу. Дробовик, в принципі, безполезний, ним дуже важко попасти, в нього розброс великий.
Да, і вблизі. Ним дуже тяжко попасти. О, в мене світло тільки що включили.
Понятно.
А кто это у нас там бегает такой? На, на, на. Ах ты ж жучара. Ай, уже другий кіл.
Вроде бы. Там, якщо що, подсчёт є. Ну, буде. Так що поки що ми не можемо зняти.
Ти не бачиш?
У мене реклама.
Окей. Я тебе бачу на луку.
Все.
Ти десь з дробаша. На. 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 Блін, дробовик раніше був крутий, я помню.
Да-да-да. Согласний.
Але його чи понерфили, чи ігроки не такі стали на.
От я цього. В прошлому відео по снайперах, це ще було в прошлій обнові, я прям дуже жорстко на дробовику виносив, а зараз щось не так з ним.
Да, його понерфили, походу. Та і в реальності обрези, вони капець, вони в упор просто прицілили. Його тут явно щось розраб йому підкрутив.
Та, в принципі, по-моєму, в любій ігрі просто дробовик — це імба.
Ну да, це імба, особливо в упор.
Так, це вже дев'ятий, да?
У мене вже дев'ятий, да, десь так. Давай, я тобі останній кіл за снайпер. Давай я без прицелу попробую. Оп. Тобі лучше на сближение не йти. Так.
Ай-яй-яй. Так, ладно, я все одно попробую. А, гранатами можна пользуватися?
Ну, логічно, що да.
То що я переміг, походу.
Ну, по логіці, да.
Хоча стій, можемо тобі облегчити, можемо ще 5 кілів дати тобі останній шанс відіграти.
Та ні, думаю, на цьому вже можна закінчувати відео.
А, да.
Ну добре. Всім бебе та до нових зустрічей.